Особливістю четвертого, четвертої хвилі мобілізації першого, другого етапу є те, що як ніколи поставлено питання щодо призову до лав Збройних сил як за мобілізацію, так і за призовом мають бути люди, які мають те здоров'я, яке би відповідало вимогам сьогодення. Якщо у першу, другу, на другому етапі мобілізації нам було лише в тому призвати питання людину, бо людину тільки оглядав на комісії один лікар, то на сьогоднішній день людина, приходячи в військовий комісаріат, повністю здає всі аналізи, робляться всі аналізи на всі види гепатитів, ВІЛ-СНІД, і оглядається людина всіма лікарями. І тільки після того, коли людина оглянута всіма лікарями, військово-лікарська комісія визначає щодо придатності для проходження її військової служби згідно наказу міністра оборони номер чотириста два, який є основним елементом і керівним документом в цьому питанні. Що стосується реального стану здоров'я на сьогоднішній день тих людей, які приходять, він дійсно у нас не є дуже добрий. От, наприклад, до сьогоднішнього дня із двох тисяч двох чоловік, які прибули в військовий комісаріат і пройшли медичну комісію, нами скеровано п'ятсот вісімдесят два чоловіка для проходження додаткового медичного обстеження в лікарня, в лікувальних закладах районного рівня чи обласного рівня. Після того, як військово-лікарська комісія приймає рішення по тій чи іншій людині, в обласному військовому комісаріаті працює комісія обласного військового комісаріату, яка перевіряє правильність винесення рішень районною військово-лікарською комісією. Така комісія також працює кожний день. Вона працює по тим справам, які надходять із районних військових комісаріатів, і нею додатково скерується або на додаткове медичне обстеження у лікувальні заклади обласного рівня, або рішення відміняється і виноситься рішення інше. Ну, на сьогоднішній день хочу казати, що після роботи комісії обласного комісаріату, яка перевірила більше двохсот справ, по яким було винесено рішення, у нас тільки шість рішень, які відмінені. Всі останні рішення винесені районними військовими лікарняними комісіями правильно, і вони відповідають вимогам наказу міністра оборони. На сьогоднішній день комі-, всі люди, які направляються районним військовим комісаріатом на додаткове медичне обстеження, вони є безкоштовними. Всі знімки, які робляться, всі аналізи, вони є безкоштовними. У нас, на жаль, був випадок, коли у людини, у В Хустському районі вимагали кошти за знімки. Я знаю, що там проведено службове розслідування, правоохоронними органами порушено відповідно кримінальне провадження, і по цьому випадку прийняття рішення вплоть до того, що ця людина, яка це вимагала, вона звільнена з тої посади, на якій вона знаходилася. Значить, на сьогоднішній день як ті, хто йде в зону АТО добровільно, і як ті, хто призивається по мобілізації, ніякої різниці немає. Всі і ті, і ті проходять в повному обсязі ту медичну комісію, яку вимагає пройти наказ міністра оборони номер чотириста два. У нас є на сьогоднішній день ті добровольці, які, на жаль, не змогли пройти військово-лікарську комісію, вони мають ті чи інші обмеження, і просто-напросто ми не можемо їх відправити для виконання завдань, так як фізична нагрузка там буде в декілька разів більше, ніж в повсякденному нашому житті, і ті захворювання, які там є, вони будуть загострюватися, і людина замість того, щоб виконувати завдання, стане обузою для того чи іншого підрозділу, і вона повинна буде лікуватися додатково в цей час, коли ведуться бойові дії.